Категорично вас вітаю, друзі, на каналі Hotabych WOT з найкращими та динамічними реплейчиками World of Tanks. Так, помітили, відразу на бабасі було три позначки, от тільки що я помітив. От будемо дивитися після бойовій статистиці, скільки він напулькає. А ми сьогодні тим часом дивимося дуже шикарний бій з тими дуже та дуже добрими людьми, які підписуються на мій каналчик, так, а також прожимають вподобайки, вподобайку прожимай та настрій здобувай. От така тавтологія, але, звичайно, звучить отак рифмовано, мені сподобалося особисто. І також пишіть будь-який коментар, поширюй відео в Фейсбуці, Тіктокі, Інстаграмі, не знаю, куди там можна ще поширити, Ютуби, так, і за що я дуже вдячний. І дивимося бій. Дуже чудовий на Ерленбергу, на об'єкті двісті шістдесятому, за кермом якого грає гравець з ніком, до речі, дуже прикольний нік, мені сподобався, Ганнібал. Ганнібал сімдесят шість. Зараз працює на голдових кумулятивних снарядах. І, до речі, зараз чому як Панзер С сто зараз не здав назад, можливо, він думав, що підставлявся спеціально нашому автору реплею Ганнібалу, це не так. Е сто союзний, мається на увазі союзний, як Панзер С сто, тобто ворожий Е сто, підпирав як Панзера С сто, тому він просто фізично не міг від'їхати. Я спеціально передивлювався, віддалював камеру, так що це хотів наголосити. І ще раз повторюся за нашу дуже та дуже прекрасну та чудову гармату. Об'єкт двісті шістдесят дуже мені подобається, особисто мені. Як ти, що ти думаєш, за, на що цього танка? Обов'язково пиши в коментарях, буде цікаво почитати. А ми дивимося на наші підкалібери, які забирають чотириста сорок разової середньої шкоди за постріл та двісті шістдесят міліметрів пробивають броні. Так-так, і втрачають бронепробиття до двохсот сорока п'яти. Кумулятиви, якими зараз працює Ганнібал, теж забирають чотириста сорок разової шкоди середньої за постріл та триста сорок міліметрів пробивають броні. Цього вистачає абсолютно, щоб пробивати ну, такі, ну, уязвимі місця всіх танків в нашій чудовій грі. Ось один, один осколково-фугасний снаряд тільки возить Ганнібал, п'ятсот тридцять він забирає за постріл та шістдесят вісім міліметрів пробиває броні. Мається на увазі п'ятсот тридцять він забере, якщо проб'є отих шістдесят вісім міліметрів броні. Є, є такі люди, що не знають, чому не забирає п'ятсот тридцять, якщо зробив постріл осколково-фугасним снарядом. От спеціально для цього я і сказав. Е сто просто вже не витримав, не витримав лихої долі без жодного стилю, просто вже їхав вперед, адже він залишався повністю абсолютно шотним. Наші союзники разом з нашим об'єктом двісті шістдесят просто Е сто опустили нижче плінтуса. І що ж, п'ять з половиною ми вже напулькали, і відразу хочу сказати, дуже шикарно кидає нашого Ганнібала, просто бій мрії. Адже дивимося на сетапи команд. Сетап просто м'яснючий, просто м'яса такого насипали, ще й воно все приїхало в місто. Та п'ять хевіць, просто мальчик, от такий хлопчик для биття. Просто от він вже залишається шотний, сто п'ятдесят п'ять хітпойнтиків. Їдемо ми зараз на сто двадцять першого. До речі, теж досить непоганий танк, його апнули, хто не знає.
Можете викуповувати назад, хто продав, досить непоганий танк. Ну, звичайно, без КВНів. І їдемо на нього. Так, і що ж, все ж таки розмінялися по хітпойнтам, ми його забираємо, замість цього він нам дає на триста сорок дев'ять. У нього теж гармата на чотириста сорок, у нього вилетіла дуже низенька альфа. Так, як Панзер сто і пазик, кому пазику прописуємо на триста сімдесят вісім, чотири п'ять рахунок. І не дивлячись на те, що ми вже напулькали сім ка, ми виграємо по хітпойнтам на команду не на цілу тисячу хітпойнтів. От якщо б було б, якщо б об'єкта двісті шістдесят зараз просто, ну, не стало в команді. От якщо, наприклад, хтось йому взірвав боєукладку. Що такого не буває? Буває, звичайно, таке дуже та дуже часто. Просто наша команда вже б зливалася. п'ять-шість рахунок, і ми вже програємо по хітпойнтам. Як, люди добрі, союзники ви наші, що ви там такого робите, що ви так зливаєтесь? От зараз вже зрівнялися по хітпойнтам, там, ну, дуже швиденько коливається, як ви знаєте, на десятому рівнях. Там хтось підсвітиться, тим більше на, таку, на такій мапі, де вона напіввідкрита. Звичайно, тут в місті я не кажу за місто, а там, де зараз наш ей ем ікс тридцять бі просто пересвічує команду противника. УДС п'ятнадцять шістнадцять, наш, наш автор реплею Ганнібал теж відстрілює цей засвіт. І от, дивлячись на ей ем ікс тридцять бі, такий досить, досить мудрий чоловік. Так, зараз на прикаті об'єкт двадцять сім отримує від нас та від наших союзників. Швидше за все, це був Ріно Церонте. Дав теж йому пробиття, можливо, ТВПшка. Я не помітив хто. Так, і знову ТВПшка кудись втікає у нас під калібр і рикошет до солоденької попки. Боже, чоловіче, от я не знаю, що цей ВБР собі там видумує. От, звичайно, це тавтологія, але як у нас від задниці ТВПшки, від корми міг бути рикошет підкаліберним снарядом? Ну куди воно там полетіло? В самий верх я бачив, куди воно полетіло, але мається на увазі, ну боже, ну чому ти так даєш? Ну от там немає жодної, жодної броні, там в задниці немає, ми навіть осколкофугасним снарядом могли пробити ось шістдесят п'ять міліметрів чи шістдесят вісім міліметрів пробиває осколкофугасний снаряд, ми могли просто з легкістю пробити. шістдесят вісім. Так, ми вже хотіли від'їжджати. І пазик сам їде до нас. Так, у нас залишається шість кумулятивчиків. За ці снарядики треба обов'язково його забрати. Під калібрами йому дуже та дуже важко буде пробивати. І зараз трішечки не довицілює Ганнібал. Ви бачите, куди снарядик летить? Він летить у верхній бронелист. Там багато броні. Так, там тільки як Панзер сто. Якщо я не помиляюся, можу його пробивати у верхній бронелист. Можу і помилятися. Так, і знову, знову, трішечки там, ну, ви бачили, підскочив такий е, приціл, і він просто е, знову дав постріл у верхній бронелист. Зараз розмінялися шістсот два, ми отримуємо. Замість цього ми його просто <laughs> майже фулового забираємо. Знову НЛДшка, але на, на цього, цього разу ми вже хоча б пробиваємо. п'ятсот дванадцять чудова альфа, тридцять два хітпойнтика залишається. Останній кумулятивний снаряд і остання, остання нагода, так, дати пробиття нашому об'єкті двісті шістдесятому, мається на увазі від пазика, і він не скористався цією нагодою. десять десять рахунок. Куди нам їхати? У нас десять ка. Як панзеристу нас не пробив? Люто, люто крутить ВБР нашому Ганнібалу, от просто бій на мільйон. Так, і що ж, ми ще його і забрали, у нас вже майже одинадцять ка, майже одинадцять тисяч у нас напулькано, десять тисяч дев'ятсот чотирнадцять, якщо бути докладніше, і під каліберним снарядом нас пробиває в лоб ТВПшка. Це що там, хтось обкурився чи що? Як це трішечки вилетіло, я так розумію, бронепробиття в ТВПшки, що він нас в НЛДшку пробиває. Навіть якщо під прямим кутом в НЛДшці у об'єкта двісті шістдесятого так досить непогано броні насипано. Не буду казати, скільки саме, бо тому що я, звісно, не пам'ятаю. Але якщо я граю на ТВПшці, я його просто фізично об'єкту двісті шістдесятого пробити не можу. Якщо я граю на об'єкті двісті шістдесятому, мене пробивають. Хто таке має, пишіть в коментарях, таке саме, як я. Мені здається, що в мене одного тільки таке, я не кажу за тільки за об'єкта двісті шістдесятого, багато за які танки, от я не пробиваю. От, наприклад, є такий танк, як об'єкт двісті п'ятдесят два У, тобто захисник на восьмому рівні, той, що продається зараз за дев'ять тисяч бон, якщо я не помиляюся, в боновому магазині, це преміум танк, совок, і якщо я граю на ньому, мене пробивають всі. Всі пробивають абсолютно, у мене не летить, там гармата просто косюша, і тільки якщо я попадаюся от проти такого об'єкта двісті п'ятдесят два У, мене так шиють. Тобто, мається на увазі, якщо я е, маю це на увазі, маю стріляти об'єкта двісті п'ятдесят два У, то я його не пробиваю, він мені таки дає шоти, такі пробиття, просто вертушки такі вісить, я не знаю. От трішечки, звичайно, я заговорився, і тим часом вже залишається тільки об'єкт двісті сімдесят сім ворожий. Так, і він ще їде до нас, дуже чудово, дванадцять ка, дванадцять ка, так і наші союзники здобирають об'єкта двісті сімдесят сім. Бій на другу позначку. Звичайно, майстра ми здобуваємо медаль підтримки та основний калібр, але саме головне це рекордні дванадцять тисяч сто сорок завданої шкоди, п'ять фрагів, не дали нам шостого об'єкта двісті сімдесят сім ворожого останнього, забрали наші союзники, не дали нам шостого фрага, але нічого страшного, тисяча шістсот сімдесят чотири чистого досвіду. І ми випулькали всі голдові кумулятивні снаряди і пішли в мінус преміум аккаунтом майже на сорок тисяч срібла. Дуже дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.